Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Бібліотекар рекомендує» цифрова освіта для дітей. Цифрова освіта для дітей має охоплювати навчання відповідальному та безпечному використанню онлайн-технологій, розвиток цифрових навичок, таких як пошук інформації, оцінка її достовірності та створення цифрового контенту. Хочете навчити дитину створення цифрового контенту? Чи бажаєте самі поринути до світу програмного коду? Тоді ці книги для вас. Scratch – доступна, зрозуміла та весела мова програмування. Книги пропонують доступний та цікавий спосіб навчити дітей програмувати, часто використовуючи візуальні та ігрові методи. Вони дозволяють дітям розвинути логічне мислення, вміння вирішувати проблеми та творче мислення, водночас розважаючись. Книги є хорошим путівником для початківців, що дозволяє створити власний сайт, додаток, гру. Загалом книги з програмування для дітей можуть мати різний формат, але основна мета їх одна – зробити програмування доступним та приємним для широкого кола читачів. До зустрічі!